Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про мої книжкові плани на цю осінь. Мені, чесно кажучи, трошки дивно зараз знімати це відео, враховуючи, як епічно я провалила свої літні плани. Але ми, читачі такі, принаймні я така, я більш читач настрою, а настрій, як ми всі знаємо, має властивість дуже швидко змінюватись. Але як би там не було, я обожнюю складати книжкові плани, я обожнюю дивитися книжкові плани інших блогерів. Тож, так трошки собі накидала книжок, до яких принаймні зараз тягнеться рука, які саме зараз я уявляю, що будуть прочитані восени. Почнемо з категорії класики та сучасної прози, і в цій категорії насправді в мене зараз заплановано мінімум книжок, це аж майже одна. Це Сомерсет Моем та його театр. Нещодавно у відео з моєю улюбленою класикою я розповідала вам, що я дуже добре ставлюся до Сомерсета Моема. Я відчуваю його як свого автора і е, дуже прагну знайомитися з іншими його творами. І не так давно я купила театр. Ця книжка розповідає нам про немолоду акторку, у якої є сім'я, в неї є вже дорослий, здається, син. І ось одного разу вона зустрічає е, випадково свого, ну, можна так сказати, прихильника, фаната, і між ними зав'язуються певні романтичні стосунки. І ми будемо спостерігати за ось цим ось сімейним конфліктом, моральним конфліктом, адже вона одружена, і вона, наскільки я зрозуміла, старша за цього свого прихильника. Тож, побачимо. Я вже скучила за Моемом і хочу цієї осені знов прочитати щось у нього. Інших класичних творів цієї осені я поки що, поки що не планую, звичайно, настрій може змінитися. Щодо сучасної прози, зараз буде невеличкий спойлер до майбутніх книжкових покупок. Я придбала книжку «Ігри спадкоємців» Дженніфер Лін Барнс. Насправді я мало що знаю про цю книжку, просто колись, напевно, рік тому, можливо, я чула про неї на зарубіжному буктюбі, і вона видалась мені цікавою. Це має бути щось динамічне. Наскільки я розумію, молода дівчина дізнається про те, що якийсь дуже-дуже-дуже багатий чоловік, який помер, залишив їй у спадщину заледве не абсолютно все своє майно, всі свої кошти. Але у цього чоловіка є сім'я, є сини, можливо, навіть дочки, я не пам'ятаю. Та ще й цей загадковий чоловік поставив дуже дивну умову. Ця дівчина має прожити рік разом з цією його сім'єю у його маєтку для того, щоб, власне, отримати цю спадщину. І протягом цього року буде щось там досить і досить цікаве відбуватися. Я очікую, що ця книжка буде динамічною, цікавою, що вона буде тримати мене в якійсь напрузі.
І сподіваюсь, так і буде. Якщо ви читали «Ігри спадкоємців», будь ласка, напишіть в коментарях, чи правильні мої очікування, як на вашу думку, чи сподобається мені ця книжка, чи сподобалась вона вам, наскільки легко і цікаво вона насправді читається. Буду дуже вдячна. Інших книжок сучасної прози я також більше не обирала, тому що три, як мінімум, книжки я все одно маю цієї осені прочитати згідно моїх планів глобальних на дві тисячі двадцять третій рік. У своєму першому відео я запланувала дев'ять книжок на двадцять третій рік, які я маю обов'язково прочитати. Кожного місяця витягаю папірець з назвою тієї чи іншої книжки і читаю її. Там, як правило, знаходяться твори саме сучасної прози, тож буду читати те, що мені випаде в ось такій лотереї. Перейдемо до наукової фантастики, і на цю осінь в мене заплановано аж чотири книжки. Перше і головне, що я хочу прочитати цієї осені, це трилогія Лю Цисіня «Пам'ять про минуле землі». Це книжки «Проблема трьох тіл», «Темний ліс» і «Вічне життя смерті», здається, так вона називається. Так, буду тримати тільки одну, тому що тримати всі важко. Це, повторюсь, наукова фантастика, яка буде розповідати нам про інопланетне вторгнення. Наскільки я пам'ятаю, більш того, вона буде чіпати, торкатися певних моментів саме поведінки суспільства. Наскільки я пам'ятаю, там суспільство буде поділене певним чином на дві категорії. Одні будуть якось підтримувати це вторгнення, а інші будуть йому опиратися. Має бути щось дуже цікаве, тому що Лю Цисінь – це дуже-дуже відомий автор наукової фантастики, його книжки користуються величезною популярністю, і я з нетерпінням чекаю вже знайомства із автором, і з цими книжками. Ще однією книжкою, ну принаймні з елементами наукової фантастики, яку я хочу прочитати, є «Повернення» Блейк Крауч. Про цю книжку я почула вперше від Лесі з каналу Олеся, і вона мене дуже-дуже зацікавила. По-перше, Леся дала і дуже цікавий відгук на неї, дуже хороший відгук на неї. А по-друге, мене зацікавила сама тематика. Це мандрівки в часі, це повернення назад у минуле. Наскільки я зрозумію, тут буде винайден певний механізм повернення назад в часі, і з цим буде пов'язано, ну, певні пригоди, певні події і певні е, моральні аспекти всього цього діяння, е, саме оцінки наслідків е, такої зміни минулого і всього тому подібного, що завжди присутнє у книжках з цією темою, темою повернення в часі. Наскільки я розумію, це також ще трошечки і трилер. В будь-якому випадку я дуже зацікавилася, купила і буду читати. Перейдемо до любовних романів, і хоча зараз я вам, скоріш за все, покажу лише одну книжку, їх буде прочитано набагато більше. Я от буквально зараз вже в процесі прочитання декількох таких книжок, І настрій в мене також читати е, любовні романи. Але покажу вам я Twisted Games Анни Хуанг. Це друга частина її тетралогії Twisted Series. Я вже читала Twisted Love, здається, десь у червні, і вона мені не те, що прям дуже сподобалась, але певне своє задоволення від її прочитання я все ж таки отримала. Більш того, наскільки я чула, е, наступні книжки мають бути кращими, і я сподіваюся, що вони такими і будуть, і вже давно заглядаюся, щоб взяти Twisted Games. Тому думаю, що цю книжку я явно читатиму найближчим часом, можливо, навіть цього місяця. Побачимо. Саме ця книжка буде розповідати нам про дівчину-принцесу якоїсь європейської країни та про її охоронця. Ми побачимо не тільки розвиток їх любовної лінії, а я думаю, що якісь політичні махінації, якісь політичні події, е, щось має бути, сподіваюсь, цікавим. Щодо інших книжок цієї серії, побачимо, можливо, якусь із них я також прочитаю, можливо, всі, е, дивлячись на те, який в мене, знову ж таки, буде настрій. Щодо інших любовних романок, я просто не маю що вам ще показати, тому що в мене є багато різних варіантів, і книжки, які мені радили подруги, і ті, про які я чула десь на буктюбі, і які мене цікавлять, але я не знаю, які самі з них я буду читати, це знову ж таки буде залежати від настрою, тож побачите вже в прочитаному. Перш ніж перейти до мого улюбленого жанру, хочу сказати декілька слів про детективи. Зараз в мене немає якоїсь особливої тяги читати якісь з тих детективних книжок, які є в мене на полицях, які я вже давно хочу прочитати. Тому я поки що не ставлю собі ніяких планів. Якщо в мене буде настрій, звичайно, я читатиму. І потенційні книжки, які я тоді читатиму, не змінилися. Це так само, або я почну серію Роберта Гелбрейта про детектива Корморана Страйка, або я нарешті прочитаю «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі, книжку, яку я хочу прочитати вже мало не рік, і так цього і не роблю. Або я таки доберуся до Жоеля Дікера. Я пам'ятаю, що ці книжки були в мене ще в планах на весну. Нічого не змінилося, вони досі в планах, нічого нового я і не купувала, і не придивляла. Тож, якщо щось і буду читати, коли з'явиться настрій, то саме їх. І переходимо до фентезі. І в першу чергу, те, що мені чомусь прям дуже сильно хочеться прочитати найближчим часом, це є трилогія Лейні Тейлор «Донька диму та кісток». Ось ці книжки. Я знов ж таки, здається, хотіла прочитати їх ще, розказуючи вам свої плани на весну. Але якось рука не тягнулася, але нещодавно я зняла відео, де пробувала розділ, перший розділ декількох книжок, в тому числі і «Доньки диму та кісток». І мені не те, щоб навіть сподобався перший розділ, навпаки, перший розділ, здається, навіть два я прочитала, тому що вони були дуже маленькі.
Навпаки, вони мене не дуже вразили, але ось сама атмосфера, сама ідея цієї книжки якось зараз особливо сильно апелює до мене, і мені дуже хочеться її почитати. Події будуть відбуватися у Празі, і тут буде щось про два світи, про один наш людський, реальний, і про інший, не можу сказати прям потойбічний, просто інший паралельний світ, в якому є янголи, демони, химери, різні цікаві створіння, і є в нас наша головна героїня, дівчина Керол, яка якось поєднує в собі обидва ці світи, вона є частиною обох цих світів, і будемо спостерігати, я думаю, не тільки за якимись її е, романтичними стосунками, а також і за якимись епічними процесами, епічними боями добра та зла, принаймні це те, що я очікую від цієї трилогії. Тож зараз вона кличе мене більше за всіх і сподіваюся, що таки скоро її прочитаю. Також в рамках цього відео, де я пробую читати перший розділ декількох книжок, я прочитала перший розділ «Дома солі» Світлани Тараторіної, і мені, в принципі, сподобалось, мене зацікавив цей перший розділ, тому що я там отримала супер багато цікавої, дивної, незвичної інформації, яку дуже важко було пропроцесити в своїй голові, якось обробити, але мені ніби це вдалося, не знаю, наскільки правильно, час покаже та решта книжки, але мені було цікаво, і я хочу повернутися до цієї книжки восени і таки її дочитати. Це фентезі з якоюсь непростою, цікавою світобудовою, багатьма різними елементами, цікавими подіями, своєю історією цього світу. Також події будуть певним чином стосуватися Кримського півострова. Початок книги був доволі багатообіцяючим, тож хочу продовжити і дізнатися, чи сподобається мені вся книжка. Також в своїх останніх книжкових покупках я нарешті придбала собі всю серію книжок «Відьмак» Анджея Сапковського, але тут зараз я показую вам тільки дві перші частини, сподіваюся, це перші частини, які я планую читати. Взагалі, я не те, що планую прям читати саме ці дві книжки, я планую цієї осені почати читати цей цикл. А там як піде. Можливо, я його прочитаю весь одразу, можливо, тільки одну книжку, можливо, дві, але я хочу нарешті до нього приступитися. Хочу нагадати, що я вже читала першу частину колись дуже-дуже давно, і мені сподобалось, але за певних обставин я припинила на той момент читати цей цикл, а коли захотіла повернутися, ну вже було якось запізно, треба було перечитувати першу частину, і мені не подобались ті книжки, які були у мене раніше, те видання, яке було у мене раніше, але я те видання заанхолила і купила ось такі з обкладинками з відеогри.
І буду, буду читати, хочу читати. Мені здається, це навіть має якісь певні свої осінні вайби, ця історія. Тож сподіваюся, що вона мені зайде так само, як серіал, тому що серіал мені дуже подобається. Також цієї осені я хочу нарешті почати своє знайомство з Брендоном Сандерсоном. Я вже дуже-дуже давно говорила, що починати хочу саме з його одиночної книжки «Елантріс», тому що це, наскільки я знаю, його дебютна книга, його перша книга, плюс вона одиночна, як я вже казала, тому хочу починати знайомство саме з нею, а вже потім приступати до цих величезних інших його циклів, які я потрошку також збираю, як ви знаєте. Тож плани на прочитання, власне, цих циклів я собі не ставлю, але Елантріс цієї осені таки хочу вже нарешті, нарешті прочитати. Також цієї осені я, можливо, прочитаю The Serpent and the Wings of Night Каріси Бродбент. Ось десь ось там стоїть у мене за мною ця книжечка, я вже не стала її доставати, тому що я не певна, чи буду читати її саме восени, але вона також трошки мене манить, я ходжу, задивляюся на неї, тим паче мені дуже сподобалася анотація. Я не брала цю книжку в Try Chapter Tag, в спробу розділ, саме через те, що мені не потрібно було цього робити, анотація вже зацікавила мене достатньо для того, щоб я хотіла прочитати цю книжку. Тож я про неї частенько думаю і, можливо, можливо, прочитаю також цієї осені. І також маю плани все ж таки добити, дочитати «Макову війну» Ребекки Куан. Я вже розповідала, що прочитала е, перші півтори книжки трилогії, і мені не дуже подобається через певні причини. Але я все рівно хочу дочитати, щоб вже остаточно зробити висновки про цю історію. Тим паче я завжди, завжди даю шанс е, будь-яким книжкам, дочитуючи їх, сподіваючись, що в кінці вони мене все ж таки якось вразять або зачеплять. Сподіваюсь, це буде з Ребеккою Куан, ну а якщо не буде, значить це просто буде не моя історія, або, можливо, навіть не моя авторка, але побачимо. Сподіваюсь, що восени я це таки зроблю. Напевно, це все, про що я хотіла вам розказати. Звичайно, це дуже-дуже приблизні плани. Це ті книжки, які я ось станом на зараз розумію, що хочу читати найближчим часом, але настрій може змінитися буквально завтра, буквально після того, як я допишу вам це відео, тож е, вас точно буде очікувати якісь інші книжки не з цього списку, які я обов'язково е, буду читати. Сподіваюсь, вони стануть для вас приємними сюрпризами. Також, звичайно, я продовжую слідкувати за новинками, продовжую дивитися буктюб, продовжую вживати певний книжковий контент, і якщо щось з'явиться нове, що мене зацікавить, звичайно, я також, скоріш за все, віддам цьому перевагу і буду читати. Тож, повторююсь, плани приблизні, приблизні. В будь-якому випадку, я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Особисто я обожнюю дивитися плани у своїх колег-буктюберів. Не знаю чому, мені здається, ці відео мене якось надихають, заряджають певною читацькою енергетикою, надихають на читання.
Е, якось так це в мене відбувається, сподіваюсь, у вас також так. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, підтримайте його лайком та коментарем, цим ви дуже допоможете мені у розвитку каналу. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якісь із тих книжок, які я запланувала собі на осінь, які ваші враження від них, чи сподобались вони вам, чи ні, чи правильні мої очікування від цих книжок, як ви вважаєте, сподобаються вони мені чи не сподобаються. Також, будь ласка, пишіть, що ви собі запланували на прочитання цієї осені, до яких саме книжок зараз, ось прямо зараз тягнеться ваша рука. Мені буде дуже цікаво про це дізнатися і обговорити це з вами. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. До зустрічі!